Друзі, всім привіт! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Сьогодні у нас на каналі розіграш тюльпанів. Це по конкурсу, який ми об'являли раніше. Ми зараз робимо підготовочку до цього розіграшу. Зараз ми вам покажемо, як це все відбувається.
Да, привіт, зараз будемо скоро розігрувати.
Ми отримали від вас дуже багато коментарів з фразою «Хочу тюльпанів». Зараз ми вибираємо ваші коментарі в окремий списочок. Поки ще немає у нас сімнадцята нуль нуль, бо конкурс, дія конкурсу об'явлена була до сімнадцятої нуль нуль сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас десяте жовтня двадцять третього року. От, і зараз ми робимо списочок з вашими коментарями, з вашими каналами. Ось, друзі, списочок, який ми зробили тут, двадцять вісім повиписували канали, які приймають участь у конкурсі. Нік далі показує. Всі двадцять вісім каналів приймають участь у конкурсі. Так, друзі, призи приготовлені. Спочатку в нас буде третє місце, друге місце і суперприз сорок цибулинок тюльпанчиків. Скоро-скоро починаємо. Так, друзі, цей момент настав, сімнадцять нуль нуль, десяте десяте двадцять третє. Починаємо. Лариса Мосина. Вітаємо! Оці тюльпанчики відправляються до вас. Далі. Оля Сайко. Вітаємо! Ось ці тюльпанчики відправляються до вас. Вітаємо! Віра Шпегель. Ось цей суперприз. Ми вас вітаємо. сорок тюльпанчиків ікс ель відправляються до вас. Друзі, я всіх вітаю, дякую всім за участь. І, будь ласка, напишіть мені або в Інстаграм, або на пошту. В наступному відео, Інстаграм є мій в описі до кожного відео, а в наступному, в цьому от відео я напишу е, адресу пошти, емейл. Е, пишіть мені, будь ласка, свою адресу в Україні, кому відправляти. Е, відправляю тільки по Україні, так як це було сказано. Все, всіх вітаю, всім дуже дякую.
Не переживайте, хто не виграв, це гра. Е, Так що бажаю всім миру, здоров'я і найшвидшої нашої перемоги України. Всім всього найкращого.